Гамарджоба! З вами знову Віро. Сьогодні я пропоную приготувати вам суп харчо. Ммм, смакота! Харчо грузинською мовою звучить так. Горіс хорці харшот. Його готують взагалі-то із яловичини. Так як в кожній родині є свинина, пропоную саме з цього м'яса приготувати сьогодні наш суп. Починаємо приготування. Беремо наше м'ясо. Я взяла е, м'ясо на кісточках, це ребра, як бачите. Таке, щоб воно було жирненьке, тому що це зовсім не дієтична страва, але дуже і дуже смачна. Ми розрізаємо на шматочки наше м'ясо так, щоб кожна кісточка була окремо. У моїй родині обожнюють цю страву, особливо на наступний день після гулянь, тому що цей супчик просто реанімує кожного, хто його куштує. Нарізаємо паралельно, вмикаємо нашу плиту. Так, ставимо кастрюлю. Чого кастрюлю? В ній і буде варитися супчик. І так як ми хочемо, щоб смак був з самого початку правильний, сюди закидуємо м'ясо. Спочатку ми його підсмажимо, так, щоб залишився трошечки такий, знаєте, присмак смаженого м'яса, а в поєднанні з бульйоном це буде взагалі топ. Беремо олію, заливаємо. Для того, щоб м'ясо було дуже смачним і м'яким, ми додаємо як звичайну олію, так і вершкове масло. Магія починається. Так, відправляємо наше м'ясо смажитись. Поки м'ясо наше смажиться, підготуємо все для бульйону. Морква, солодкий перець, цибулька. Цибулю просто отак от надрізаємо е, хрестиком і залишаємо. Вона вже готова. Я її завжди кидаю цілу, це для смаку. Морква стандартно розрізаємо навпіл. Отак, є. І болгарський перчик. Розділяємо, вичищаємо, і він також піде у бульйон. Перевіряємо наше м'ясо. Перегортаємо, якщо воно трошки вже підхватилось, так воно і є. Клас! Що я вам хочу сказати? Суп харчо – це доволі жирний, жирненький такий суп. Тому е, треба розуміти, що людина, яка на дієті або правильно харчується, вона не буде його вживати. Тому запитуйте своїх гостей, чи вони готові до гострого, жирного супчику.
М'ясо майже готове до того, щоб його заливати вже водичкою. Е, і історія у мене ще така є. Дивіться, коли я готую бульйон, окрім цих інгредієнтів, я завжди додаю лавровий лист. Він надає такого пікантного смаку, і сам бульйон виходить дуже незвичним. М'ясо трошечки підсмажилось. І тепер ми можемо дорізати наш перчик. Це дуже швидко, такими якимись шматочками, довільними, як вам більше подобається. І що ми робимо? Закидуємо до нашої кастрюлі. Сюди ж йде морква, наша цибулька і лавровий листочок. Заливаємо наше м'ясо на два пальці вище водою. Хочу е, зауважити, чому ми заливаємо менше води, ніж зазвичай. Тому що традиційний суп харчо, він густий. Я розумію, що ми всі звикли готувати на велику родину, особливо в Україні, і багато є рідни, і ми всіх пригощаємо, але тут так не вийде, це більш така незвичайна особливість. Тому, як тільки ми заливаємо всю цю історію, ми закриваємо її отак кришечкою, і бульйончик буде варитися приблизно годинку. До речі, це залежить ще від того, як, наскільки ваше м'ясо порізано великими чи маленькими шматочками. Тому мені здається, що треба просто орієнтуватися по готовності безпосередньо м'яса. Бульйончик вариться. Важливий момент, будь ласка, коли відкриваєте і бачите, що є вже пінка, ми повинні її знімати, тому що це, як то кажуть, зайве. Варимо наш бульйончик на середньому вогні. Зняли і тепер переходимо до приготування заправки. Хочу трошки розповісти вам про саму страву, поки нарізаю все для нашої заправки. Легенд дуже багато. Але розповідають, що десь у другому-третьому столітті на Кавказі з'явився рис. І десь у цей же час з'являється цей суп. Поєднання того всього, що є в домі. Це розведення худоби, тобто є м'ясо, є рис, який з'явився на Кавказі. От, і велика жага до смачної страви. Зрозуміло, це ж Грузія, інакше ніяк. Ну, я вже не кажу про зелень, про спеції, то було завжди. Відправляємо нашу цибулю на пательню. Зараз вона трошечки нагріється і дасть аромат. До цибулі додаємо чесничок і до цього всього додаємо ще масло. Поки наша цибулька з чесничком і з маслом піджарюється, переходимо до помідорів. Лайфхак, як швидко відділити шкірку помідора від самого плоду помідорчика. Що нам необхідно? Ми беремо помідорчик, розрізаємо отак навхрест трошечки, буквально трошки, наш помідор Кожен отак. І заливаємо окропом. Заливаємо повністю, залишаємо хвилини на три-чотири. Цього вистачить для того, щоб ми з легкістю зняли нашу шкурку. Поки помідорчики у нас в окропі, ми можемо нарізати нашу зелень. Дивіться, зелень, справді, у Грузії, вона ж йде до всього, до всього абсолютно, до кожного столу, до кожної страви. Тож ви можете обирати будь-яку, яка вам більше до смаку. Наприклад, я зелень взагалі не люблю, але у стравах те, що треба. Так от, продовжуючи історію виникнення нашої страви, друге, третє сторіччя нашої ери з'являється страва харчо. Вона ситна, вона надає, надає сил, вона надає бодрості і вона дуже смачна. Звичайно, вона стала популярною на всьому Кавказі. Саме тому до сьогоднішнього дня у кожній родині, у кожному ресторані ви побачите страву харчо. Важливо сказати, що є два види харчо. Один – це харчо-суп, це перша страва, яку я сьогодні готую. А друге харчо – це м'ясо з волоським горіхом. В минулих програмах я його вже готувала для вас, тож можна подивитись і приготувати. Додаємо зелень до нашої цибулі. Чесничку та зелені починаємо додавати що? Правильно, приправки. Так, аджика. Десь одна-дві столові ложки, в залежності від того, наскільки ви хочете гострий суп. Ну, в принципі, харчо повинен бути гострим. Так, є шафран, томатна паста, десь дві столові ложечки. Звичайно, яка ж грузинська страва без хмелі сунелі? І до цього всього коріандр. Не жалкуйте спецій, бо це є грузинська страва. А грузини спеції додають усюди і завжди. Смажимо далі. А у цей момент паралельно згадуємо, що у нас є помідори, які вже майже готові для того, аби піти в нашу страву. Повторюсь, ми можемо використовувати і ви можете використовувати просто томатну пасту. Мені захотілося, щоб це було більш традиційна історія, тому я додаю справжні помідори. Позбулися шкірки від помідорів, відправляємо їх у блендер і на сковорідку. Перемішуємо, залишаємо хвилин на п'ять і поки що переходимо до нашого бульйону. Дістаємо із бульйону нашу цибулю. Я, якщо чесно, не дуже люблю, коли цибуля залишається така розварена. Я думаю, що можна і моркву дістати. Бульйон майже сам по собі готовий. Як вважається, в супі харчо все повинно бути з'їдено. Тому ми дістаємо з супчику зараз наші майже вже готові ребришки.
Відділяємо їх від кісточки, нарізаємо і відправляємо назад. Поки м'ясо трошечки відпочиває і охолоджується, ми паралельно будемо готувати, продовжувати готувати наш суп. Рис є невід'ємною частиною цього супчику, тому відправляю в кастрюлю його для повного приготування. Залишаємо його доваритись хвилин десять. Поки що нарізаємо м'ясо. Варіант нашого харчо, який я зараз готую, він універсальний. Він такий, щоб ви могли його приготувати, будь-хто, хто дивиться це відео, зможе його приготувати в себе вдома. Але якщо ви хочете приготувати його справжнім, так як в Грузії, необхідно не забувати, що до цієї всієї історії додається тклапі. Тклапі – це пастила зі сливи. Ми її взяли б, закинули б у супчик, і вона б розтанула і дала б оцей кислесенький присмак сливи. В нашому випадку ми її не використовуємо, але все у ваших руках. У нас готов бульйон, у нас готова заправка, і залишається тільки все для того, аби прикрасити нашу страву. Можемо нарізати, а потім змішати всі інгредієнти. Зелень, ну, звичайно, яка страва, знову ж таки, без зелені. Є. Так, раз, два. І всю цю суміш ми перекладаємо у нашу каструлю. Тепер добре перемішуємо, і ви побачите, як змінюється колір. І тепер треба посолити і поперчити наш суп. Наш супчик готовий. Тепер ми перекладаємо його у гарну тарілочку і посипаємо нашу зеленню та перчиком. Аромати неймовірні. Я дуже рада познайомити вас з грузинською традиційною стравою харчо. Дуже сподіваюсь, що вам сподобається. Готуйте з Грузією у серці. До зустрічі!